Приїхали. Біля Рівного зіштовхнулися три вантажівки. За це голосували на сесії. Обласні депутати просять Кабмін перейменувати копійку у шах.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Провели в останню земну дорогу. Сьогодні на Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із загиблим військовослужбовцем Михайлом Карюковим. Чоловік народився в обласному центрі та закінчив Рівненську гімназію номер 5. Згодом здобув вищу освіту в Харківському національному університеті внутрішніх справ. В листопаді 2022 року Михайло був мобілізований до лав Національної гвардії України. 9 липня 2024 року під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку захисник загинув. У нього залишилися мати, син та батько. Вічна пам'ять та безмежна подяка герою. Перевищив швидкість та ледь не загинув. Поблизу села Кругле, що неподалік Рівного, 26 вересня трапилася автопригода. Зіштовхнулися три вантажівки. В результаті ДТП одного водія довелося із кабіни діставати рятувальникам. На місці події побувала наша Дарина Черемшина, вона і продовжить.
Дивом не загинув. Саме на цьому місці у селі Кругле сталася автопригода за участі трьох вантажівок. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Працівники ДСНС, що прибули на місце виклику, деблокували водія ДАФа та передали медикам. Натомість двоє інших водіїв відмовилися від госпіталізації. Автопригода сталася 26 вересня близько 9 години ранку. Як з'ясували правоохоронці, через технічну несправність вантажний автомобіль «Сканія» почав уповільнюватися. На це не зреагував 43-річний житель села Кустин, який їхав позаду на вантажівці ДАФ. Чоловік перевищив дозволену швидкість та наздогнав передню автівку. Втім, біда на цьому не завершилась. Дві вантажівки наздогнала третя.
В цей час керманич ще однієї вантажівки ДАФ, 29-річний житель села Кустин, який рухався у попутному напрямку, не встиг відреагувати на зміну дорожньої обстановки та допустив зіткнення із вказаним авто. Унаслідок ДТП травмувався 43-річний водій вантажівки.
В результаті 43-річний водій вантажівки ДАФ, який їхав другим, опинився затиснутим у кабіні. Його із автівки діставали рятувальники.
Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що у результаті зіткнення в кабіні вантажівки ДАФ було затиснуто водія. За допомогою спеціального обладнання вони деблокували потерпілого та передали його медикам.
Також вогнеборці відключили акумуляторні батареї транспортних засобів, аби запобігти займанням. До ліквідації наслідків було залучено 2 одиниці спецтехніки ДСНС та 9 рятувальників.
Із діагнозом політравма водія госпіталізували до Рівненської обласної лікарні. Двоє інших керманичів не постраждали. Тривалий час одна зі смуг була заблокована. Рух регулювали патрульні поліцейські. Унаслідок ДТП вантажівка ДАФ отримала механічні пошкодження. Від кабіни не залишилось і сліду. За повідомленням поліції, водії були тверезими.
Відповідно до огляду, керманичі усіх трьох транспортних засобів були тверезими. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною першою статтею 286 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці вкотре наголошують: будьте уважні за кермом та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дарина Черемшина, телеканал ITV Media Group.
Кадрові зміни, поділ землі та шаг замість копійки. Усе це сьогодні обговорювали депутати на черговій сесії Рівненської обласної ради. Крім того, вирішували долю декількох комунальних закладів та намагалися затвердити кодекс етики депутатів та депутаток. Які рішення вдалося ухвалити, а які ні, розкаже наша Вікторія Кимець.
Чергова 32-га сесія обласної ради. Не встигла вона розпочатися, як уже спалахнули дискусії. Народні обранці схрестили мечі при формуванні порядку денного. Усі хотіли внести свої пропозиції та звернення.
Прошу включити в порядок денний питання, що стосується чітких термінів служби, демобілізації діючих військовослужбовців. І коли ви, Андрій Петровичу, коментуєте, що це цирк, то питання захисту навіть існування української держави – це не цирк.
Я не хочу голосувати за звернення, де наших солдатів назвали рабською армією. Просто не хочу.
Все ж після дискусій депутати змогли розпочати розгляд порядку денного. Чимало питань стосувалися кадрових змін. Відтак декілька комунальних закладів отримали нових керівників. Головним у центрі надання соціальних послуг буде Дмитро Козачок. Обласним центром комплексної реабілітації продовжить керувати Оксана Кравчук, а директором обласного БТІ залишиться Микола Тарасюк. У свою чергу Віталій Клебан отримав річний контракт очільника нещодавно створеного центру підготовки громадян до національного спротиву. Також депутати внесли деякі зміни до програми підготовки у цьому закладі.
На сьогодні комунальний заклад, який готує громадян до національного супротиву та реалізує відповідну програму, Знаходиться на етапі розбудови його інституційної спроможності. На цьому етапі нам необхідно долучити заклади фахової передвищої і вищої освіти.
Не забули депутати і про освіту. Ухвалили рішення про довіз учнів до спецшкіл, а також прийняли рішення про облаштування спортмайданчику у спецшколі у Костополі. Для цього довелося ділити земельну ділянку. Гроші на це надійдуть від донорів.
Для того, щоб участвувати в цьому проєкті, це від УЄФА, ми зараз ділимо ділянку, розчищаємо її, готуємо до того, щоб там зробити таке мультифункціональне поле. Спортивний майданчик, футбольне поле з інфраструктурою.
За словами директорки закладу, ділянку давно потрібно було довести до ладу.
Розподіл земельної ділянки просимо зробити, бо планується побудова на одній частині спортивного майданчика, спортивного поля. Там фруктовий сад, якому вже більше 70 років, дерева старі, а спортивне поле потрібно для спортивного ліцею. Також і в нас спортивний майданчик теж в плачевному стані.
Це питання депутати підтримали. Також дійшли згоди, що варто звернутися з проханням до Верховної Ради України. Автор звернення, голова облради Андрій Карауш, забажав, щоб копійку перейменували у шах. Пояснив це бажання так.
На сьогодні копійка – це російська державна назва, вона залишилася лише в тих сателітах Росії. Тому вважаю, що під час повномасштабної війни ми маємо якомога максимально відмовитись від всього російського і якраз перейменування на таке автентичне, автохтонне українську назву «Шах», я думаю, це один з елементів нашої здобуття такої суверенності.
Єдине, що збентежило депутатів – можливе виділення коштів на перейменування. Утім, Андрій Карауш запевнив, що на це грошей не потрібно.
І чи недоречно ці гроші спрямувати зараз на зброю для ЗСУ? Дякую.
Ні, недоречно, бо на Збройні сили 0 гривень направляти – це злочинність. Дана операція не тягне за собою жодних додаткових витрат.
Це звернення депутати підтримали. Наприкінці сесії присутні мали затвердити кодекс етики депутатів та депутаток. Утім, двічі голосування провалили. Загалом за понад 2 години роботи депутати розглянули понад 50 питань. Зокрема, ухвалили декілька земельних, а також звернулися до Верховної Ради України щодо безкоштовного зубопротезування військових та зниження порогового балу на вступ на спеціальність «Фармація». Знайшлася потрібна кількість голосів і на звернення до Кабінету міністрів щодо забезпечення права захисників України, які повернулися з війни та полону, на гідну медичну реабілітацію. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV, Media Group.
Небезпека поблизу школи. У Рівному поруч з 27-м ліцеєм вже роками стоїть недобудована та занедбана будівля. У ній часто збираються безхатька. На закинуте будівництво неодноразово скаржилися батьки школярів. Це питання розглянули у Рівненській міській раді. Кому належить будівля і чи вдалося дійти компромісу, з'ясовувала наша Юлія Котляревська.
Розкидані шприци, порожні пляшки та гори непотребу. Так виглядає занедбана та недобудована будівля на вулиці Дубенській, 137А у Рівному поблизу 27-го ліцею. Такий стан речей не подобається ані освітянам, ані людям, які мешкають поруч.
Недобудова тут недалечко від підземного переходу, виходу з підземного переходу, яким проходять діти до нашого ліцею. І на тій недобудові облюбували собі місце особи, які вживають наркотичні засоби. І це внесе загрозу.
Рівняни, які проходять поруч із недобудованим приміщенням, розповідають, будівництво там зупинилося давно, те, що є, в аварійному стані. Втім, це не відлякує безхатьків, які там постійно збираються. Люди вважають, що ця територія бодай має бути відгородженою від навчального закладу.
Звичайно, небезпечно для дітей. Тут же школа, вони виходять на перерву і можуть, да, там. Треба щось робити з цим.
Бачили ви там, скільки шприців лежить? Ну то де ж це діти ходять? Стане десь, проб'є ногу. І що там СПІД буде? Знести її, тому що що ж вона там буде стояти? Знести вона вже там років 40 стоїть.
Ну, звісно, треба було городити, щоб не попадали вони туди. Отак.
Як вдалося встановити із відкритих джерел, будівля розташована на комунальній землі, яка належить місту. Ділянку розміром у 26 сотих орендує Потєлова Тамара Миколаївна. Їй щоразу продовжували оренду. Востаннє це зробили у жовтні 2024 року. Згідно із пояснювальною запискою, яку додавали до проєкту рішення, будівля зведена на 34%. І згідно з документами, ця споруда має бути офісом із міні-кемпінгом. Проте наразі будівництво заморожене. На міській комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій власницю зобов'язали огородити незавершене будівництво, аби до нього ніхто не мав доступу.
Питання убезпечення доступу до даної добудови розглядалось на комісії ТЕБ ТНС. Прийнято рішення власника недобудови зобов'язати фактично навести там лад, тобто унеможливити доступ сторонніх осіб до своєї недобудови, провести огородження земельної ділянки, і таким чином воно прийде в якусь більш-менш норму.
Також на комісії з ТЕБ та НС звернулися до поліції, аби вони здійснювали посилений нагляд за територією навколо недобудованої будівлі. Прибрати непотріб та огородити заморожене будівництво комісія орендарку зобов'язала до 3 жовтня цього року. Результат обіцяють перевірити. Юлія Котляревська, Валентин Злиденний та Ілля Алахай. Телеканал ITV Media Group.
Відразу після новин дізнаємось більше про рак грудей. Які симптоми вас мають насторожити, а про що не варто хвилюватись? Що дійсно впливає на розвиток раку? Як правильно обстежуватись вдома самостійно, а також чи можуть силіконові імпланти спровокувати хворобу? Про все це та багато іншого дізнаємось о 18:30 у програмі «Про здоров'я». Не пропустіть!
Посада для кожного. У Рівному відкрили черговий рекрутинговий центр. Зустріч з ветераном. Вихованці Рівненського ліцею номер 2 на Оствиці вчилися стріляти з лука. Альтернатива ТЦК. У Рівному 155-та окрема механізована бригада імені Анни Київської відкрила свій перший центр рекрутингу. Охочі добровільно потрапити на військову службу можуть пройти на співбесіду та обрати для себе бажану вакансію. Які посади для чоловіків та жінок пропонує бригада та чим рекрутинг відрізняється від ТЦК? Дивіться в матеріалі далі.
Без повісток та примусу у Рівному 155-та окрема механізована бригада імені Анни Київської вперше відкрила власний центр рекрутингу. Розташований він у приміщенні автовокзалу на вулиці Київській, 40. Тут охочі потрапити на військову службу можуть ознайомитися з відкритими вакансіями та напряму поповнити склад бригади. До слова, створювалася вона на Рівненщині у 2024 році.
Є можливість людині, потенційному кандидату, особисто обрати для себе посаду, залежно від його навичок, вмінь в цивільному житті, і він гарантовано попадає на посаду, яку разом ми обрали, погодили в командування підрозділу, і фактично він приступає до виконання своїх службових обов'язків по посаді, яка обрана.
У бригаді є можливість служити на бойових та цивільних посадах по мобілізації або ж підписати контракт. Детальніше про умови кожної вакансії можна дізнатися під час співбесіди у центрі рекрутингу.
Ми стараємось донести до людей, що це не так страшно, що можна прийти, просто є місце, куди людина, яка ще не визначилась, може прийти, поспілкуватися і там пізніше зробити свій вибір. І це добровільний вибір. Рекрутинг – це вже спосіб долучитися до армії, схожий на долучення на цивільну посаду.
Якщо кандидат не мав попереднього досвіду служби, у власному навчальному центрі бригади він може пройти базову загальновійськову підготовку та опанувати навички, які вимагає сучасна війна.
Зараз на даний час, як ми знаємо, в нас така більш технологічна війна, відповідно потрібні оператори БПЛА, зв'язківці і водії. Тут це такі самі основні. Ну і, звичайно, такі бойові посади, як стрілець, кулеметник і так далі. Людина приходить, забезпечується амуніцією і, ну, харчуванням і всім іншим необхідним.
Скориставшись можливостями рекрутингу та пройшовши навчання під наглядом інструкторів з бойовим досвідом, кандидат підготується до справжніх бойових дій. У подальшому, ставши чинним військовослужбовцем, відправиться на захист України. Проте служити можна не лише зі зброєю у руках. Є чимало так званих цивільних посад. Робота буде усім. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.
Нова партія допомоги для наших захисників. Рівненська міська рада передала військовим близько 20 безпілотників, 47 старлінків та 25 зарядних станцій. Уже зовсім скоро ця техніка буде допомагати у розвідці та нищити ворогів. Куди поїхала допомога, у матеріалі далі.
Очі армії – так військові називають дрони. Ці пташки бачать там, де людина цього зробити не може. Саме вони допомагають як під час розвідки, так і під час нанесення ударів. Рівне у черговий раз долучилося до допомоги нашим військовим та передало нову партію безпілотників на фронт.
Сьогодні передали 22 військовим частинам, тобто це в кількості 47 старлінків, 21 Mavic 3T і 25 EcoFlow. Тобто намагаємося кожного разу допомагати всім військовим частинам без винятку, тому що чітко розуміємо, що в кожній військовій частині, в кожній бригаді є рівнянин, і ми так само звітуємо для наших платників податки, дякуємо за те, що вони працюють і допомагають так максимально допомагати нам купляти мавіки і докупляти те, що потрібно по наших програмах, і допомагати силам оборони.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян додав, що така допомога точно не остання. На майбутній сесії будуть розглядати питання щодо продовження програми по закупівлі дронів на 2026-2027 роки. Зі свого боку військовослужбовці наголошують, безпілотники сьогодні – це про точні удари та своєчасну розвідку. А отже, і про більший шанс повернутися додому живим та неушкодженим. Допоможуть на полі бою і старлінки.
З матеріально-технічних цінностей ми сьогодні отримали і старлінки, і мавіки, і зарядні станції. Ми отримали раніше, як, в принципі, я думаю, і всі бригади, які от сьогодні були, отримують уже не вперше, тому що, як ви бачите, видача відбувається на регулярній основі, що теж дуже радує, тому що це ознака системної роботи. Тобто це не якась там показуха одноразова.
Військовослужбовець із позивним «Лютий» додає, що приємно, коли у Рівненській міській раді швидко реагують на усі потреби і намагаються у найкоротші терміни допомогти. Каже, чекати ніколи, адже кожен день – це чиєсь життя.
Кожен раз, коли моя бригада і інші приїжджають в міську раду, ми в першу чергу отримуємо тут розуміння, ми отримуємо тут позитивний якийсь фідбек на всі наші прохання, які от ми даємо запити, і на ці запити завжди міська рада на чолі з нашим мером активно і позитивно реагує.
Техніка вже готова до роботи. Зовсім скоро усі ці дрони, старлінки та зарядні станції вирушать на фронт, аби допомагати нашим військовим нищити окупантів. Анна Авдєєва, Юлія Котляревська, телеканал ITV Media Group.
Нарешті у безпеці. Сьогодні до Сарненського району вперше у цьому році прибув евакуаційний потяг. З Донеччини приїхали 16 вимушено переміщених осіб. До слова, загалом упродовж серпня та вересня наша область прийняла вже 28 евакуаційних потягів. Ними приїхали 418 людей. Цікава лекція, стрільба з лука та зефірне вогнище. Вихованці Рівненського ліцею номер 2 мали можливість поспілкуватися з ветераном про шкоду споживання російського контенту. Подія проходила в парку історичної реконструкції Оствиця. Як усе пройшло, знає наша Валентина Захарчук.
І тому, якщо ви десь бачите, якийсь у вас там російський десь виліз, ви собі гортали, гортали, заблокуйте його, не переходьте, не шукайте щось, що є російським контентом, тому що вони нас вбивають.
Біля вогнища на Оствиці учні Рівненського ліцею номер 2 спілкувалися з ветераном Юрієм Габдулхаковим. Він пішов служити добровільно ще в 2022 році. Чоловік вважає, що робота з дітьми вкрай важлива, тому й погодився провести лекцію для школярів.
На сьогодні діткам потрібно розказувати про військових, про ветеранів, які повертаються з фронту, як до них відноситись, тому що не всі ветерани, на жаль, повертаються цілими. Є багато героїв, які загинули. Ну і щоб діти розуміли, що зараз війна, що ми зараз воюємо проти ворога, що вони повинні поважати військових, які воюють, які боронять їх.
Діти охоче ділилися своїми історіями про допомогу війську, а Юрій Габдулхаков розповів про повагу до ветеранів та військовослужбовців.
Я вам скажу, що саме головне, щоб ви допомагали військовим, навіть просто ось, як то кажуть, їм подякували, якщо десь бачите, що є військові. Це нам приємно, ми знаємо, тому що ми боремося за вас.
Організаторка події Юлія Кайнова розповідає, що з дітьми працює вже давно. Зустріч планували, щоб діти весело провели час та дізналися більше про інформаційну гігієну.
Сьогоднішній захід він присвячений захисту святу до Дня захисника і захисниць нашої держави. І пан Юрій, ветеран, який сьогодні працює з дітками, в нього дуже важлива тема – це Шкода і недопустимість вживання російськомовного контенту з соцмереж.
Пані Юлія додала, що планує організовувати схожі події в майбутньому, адже проблема споживання російського контенту гостра. Крім спілкування з ветераном, діти також мали змогу постріляти з лука та посмажити зефір на вогнищі. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.